Я, Україна вільна, я молода і сильна, я збережу надію, віру і любов. Я нездоланна сила, що до небес летіла, буде моя родина неділима знов. Я, Україна, я, Україна вільна, я, молода і сильна, я збережу надію, віру і любов. Я новітня сила, що до небес летіла, почуття і віра неділимі знов. Я нездоланна сила, що до небес летіла, буде моя родина неділима знов. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він не знов до них. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Гілля й голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна Як вітер вільних полях.
Дуже рада бачити вас всіх напередодні найсимволічніших свят нашої держави – це Дня прапора та Дня Незалежності. Привітати вас з цими святами. Я хочу, щоб ми росли під мирним небом, щоб настала наша перемога, щоб хлопці повернулися з фронту, щоб родини об'єдналися, ті, рідні яких поїхали за кордон. Я хочу, щоб ми наступну День Незалежності та День прапора зустріли під мирним небом. Всі разом. Слава Україні! Слава нації!
Дякую вам. Слава Україні!
Дорогі друзі, дорогі кияни, дорогі жителі Дніпровського району, для мене сьогодні велика честь і велика радість вітати вас дійсно сьогодні одним із найголовніших свят для нашої країни. Ми виборювали незалежність не тридцять років, сторіччями, але сьогодні незалежність і прапор набули такої цінності і такого значення, яке точно ми будемо передавати з покоління у покоління. Я щиро бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги, перемоги над ворогом, для того, щоб наша країна, наше місто, наш район роз...
Батько Олександр, військовий Збройних сил України. Давайте подаруємо окремі оплески. Захищає нас з вами від ворогів Олександра, активний учасник волонтерського руху мікрорайону Воскресенка, Києва. Іван – призер спортивних змагань, брав участь у складі шкільної команди у районних змаганнях з футболу пліч-опліч. Всі українські шкільні ліги. Разом переможемо! Вітаємо тебе, Іван! Вітаємо! Та Юля – відмінниця навчання, президент гімназії, бере активну участь в житті гімназії, є вихованкою народного художнього колективу. Ми його вже бачили сьогодні. Це щасливе дитинство. Ілля – відмінник навчання, переможець українського е, відкритого інтернет-конкурсу МАН Юніор Ерудіт у номінації «Астроном Юніор». Оплески! Єва – лідер учнівського самоврядування, переможниця районних конкурсів та змагань. Михайло – лідер учнівського самоврядування. Уляна раніше мешкала у місті Костянтинівка Донецької області, а вже вона сьогодні з нами. Дмитро – лідер учнівського самоврядування. Гарно навчається. Дмитро має активну громаду. Зараз Єгор є лауреатом першої премії конкурсу. Дмитро – лідер учнівського самоврядування. Тимур займається кікбоксом під керівництвом тренера багаторазової чемпіонки світу. Переможець Всеукраїнської предметної олімпіади з інформатики. Переможець шкільної дистанційної олімпіади «Всеосвіта». Вітаємо, Юрій! Вітаємо тебе!
Як вітер вільних полях, благословенна земля.
Катерина відмінниця, музикант, автор пісень, володіє грою на гітарі. Валерія відмінниця навчання, переможниця восьмого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді, е- студентської молоді імені Тараса Шевченка. Ну що, ось вони, для них це сьогодні подія. І для всіх нас. Е, правильно, ми пишаємось вами.
Шаром сонця куполи.
Особисту подяку вам просили передати керівник військової частини, якій ви допомагаєте, які ви постійно передаєте, підтримуєте їх. Вони просили вам особисто подякувати, потиснути руку і передати цю подяку. Дякуємо вам.
Це всьому нашому колективу Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації. Завдяки спільним, спільним зусиллям ми дійсно збираємо багато для військових, допомагаємо. Я люблю цю країну. Я щаслива, що я в ній живу. І я хочу, щоб ви пишалися тим, що ми народилися, живемо і любимо цю країну. Любіть її. Слава Україні!
Там на Поліссі інтервал, там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили.
Я серце, ти крила, я ніжність, ти сила, я буду з тобою завжди. Загадаю бажання я, загадаєш бажання ти, вітер щастя підлетить і повернеться знов. Загадаю бажання я, загадаєш бажання ти, хоч і різні ми два світи, та одна в нас любов.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, Благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють шаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про свитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав буду.